Правда чи брехня? Вгадай за три секунди. П'ять нових фактів про їжу. Перевір себе, пиши свій результат у коментарях. Білий хліб швидше псується, ніж чорний. Правда чи брехня? Правда. Через вищий вміст вологи білий хліб пліснявіє швидше. Сир із пліснявою шкідливий. Правда чи брехня? Брехня. Благородна пліснява, як у блакитному сирі, безпечна і навіть корисна. Апельсини завжди оранжевого кольору. Правда чи брехня? Брехня. У тропіках вони можуть бути зеленими, і це нормально. Оцет вбиває всі бактерії в їжі. Правда чи брехня? Брехня. Він зменшує кількість, але не гарантує повного знищення. Кава зневоднює організм. Правда чи брехня? Брехня. У помірних дозах кава не викликає зневоднення. Скільки правильних відповідей у тебе? Поділись в коментарях. Став лайк і підпишись, якщо хочеш другу частину.